Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо з вами в гру під назвою The Unholy Priest. Колись ми вже з вами грали в дану гру, але це була всього-навсього демо-версія. Зараз уже з'явився ранній доступ, де ми можемо оцінити нові можливості в даній грі і подивитися, що ж все-таки змінилося за цей весь час. Ну і з приємних бонусів тут є українська локалізація, за що розробнику просто величезне дякую. А ми починаємо. Ну і розпочинається гра, клієнти приходять з 8 ранку до 8 вечора, і що в нас тут є? Операція. Так, з поховання. Потонули під час плавання в сильній течії. Добре. Так, поховати простий арочний, перепрошую. Ну і він хоче ще ромашечку. Давайте спробуємо підняти трішечку ризик великий, до речі. Прям так росте непогано. Давайте спробуємо 0,65. Я не можу запропонувати більше, ніж 0,65. Ви це приймете? Я задоволений цим. Супер. І нам дають тіло. Такс, є. Ще й потрібно рубати дерева. Я вже й забув за це. І потрібно рубати дерева тільки які мають зелену крону. Інші дерева нам не підходять. Їх потрібно ще по колодку обрубувати. І з'являються колоди. Все, давай, Адам, засовуйся сюди. Це ми зачиняємо. В нас вже є труна, в нас вже є надгробок. Ще потрібно знайти десь ромашку, щоб задовольнити потреби повністю всі наших клієнтів, так як клієнти для нас це головне. Так, наче лягло добре. Так, потрібно її трішечки пересунути, бо вона криво лежить. Так. А не можна вже пересунути, воно все відкрити можемо, а от совати вже не можемо. Не можна тривожити мертвих, так скажем. Так, спочатку вам потрібно завершити всі інші частини завдання. Помістіть, видаліть могильний маркер. А як його видалити? Трішечки не так я його хотів поховати, через те, що він, бачите, <laughs> криво лежить, по-перше. А по-друге, він лежить, ну, я хотів, щоб голова була тут, а ноги тут. А виявилося навпаки взагалі. І тепер доведеться копати всі могили в такому варіанті. <laughs> Ну, в такому форматі просто-напросто. Так, і полетіли з вами за ромашкою, купити ромашку та покласти йому на могилку. Так, а тепер нас будуть вчити кремації. 9 баксів. Давайте спробуємо підвищити на 10,80. Я готовий заплатити 10,80, і я задоволений цим. Так, скремувати ковчег дуб. Ще й потрібно ковчег. А для чого йому ковчег? Я щось таке не зрозумів. Для чого кремованому ковчег? Вони ж наче висипають їх в колодязь.
Не поняв. А хто це кашляв? 5,40 отримано за кремацію. Це ми кашляли чи що? Так, неспокійна душа. Ага, зараз ще нам розкажуть, як правильно проводити ритуал екзорцизму, і напевно, що на цьому навчальні місії закінчаться і розпочнеться новий звичайний день роботи священника. Ну, опанованих будемо брати більше, $2. Ну, цікаво, чи піде вона? Це найкраща пропозиція, я очікувала менше. Нічого собі. Давай $1.90. 91 навіть. Що вона на це скаже? Чудово, я погоджуюся. Супер. Так, і тепер потрібно провести ритуал: принесіть тіло в морг і покладіть його в морозильний лоток. Так, вона загинула в ДТП. Блять, добрий день. Не треба. Не треба нам тут такого. Давай ти просто спокійно ляжеш сюди. Засовуємо тебе всередину. Лежи тут. І закрийте дверцята. Спіть до 12 вечора. О, блядь, ще й двері зачинили. Нічого собі. Сили в неї то вистачає. Так, тепер за допомогою книги нам потрібно знайти всі ці руни і потім вирішити, що ж все-таки за демон тут знаходиться всередині даної жінки, і тоді якось намагатися його вигнати. Блін, от тут, звісно, доведеться трішечки попітніти через те, що, ну прям цих от штук, цих от рун надто багато. Ну і вона все-таки вилізла з своєї могили. Ми успішно провели ритуал екзорцизму. <laughs> Ого, нічого собі, вона мене ввалила. Ти, паскуда, великий хрест. Киньте тіло в криницю. Так, забираємо тебе і несемо в криницю. Якраз ти тут поруч була, все, пішла. Ха-ха, місія. Ніхрена. Ти хто такий? Ви можете екіпірувати свій малий хрест? А як тебе? Використати свій малий хрест на Джоє. Зарядити. Шо, гнида, ти готовий? Звільни світло. А, ліва клавіша миші. На тобі. <laughs> Просто блискавкою валило дебіла. Ну і в нас розпочинається звичайний день священника. Тепер в нас ранок, час пішов і дивлюся. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім клієнтів, вісім. Уже клієнтів до нас іде. І нам потрібно буде якось їх всіх обслужити. Бля, оце епік просто-напросто розпочинається, я в шоці. Потрапила під колесо п'яного водія під час переходу вулиці. Вони поверталися з магазину, коли автомобіль, що мчав на високій швидкості, не зупинився на пішохідному переході, і в неї перерізане горло. Мені здається, що ти мене десь обманюєш, і я хочу з тебе здерти побільше грошенят. Так, спробуємо 3 бакса на день. Я підозрюю, що вона... Я би почувався краще з меншою сумою. Ну давайте, 2,65. Мені здається, вона одержима. Да, назбирав я, звісно, собі клієнтів прям в вагон. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість людей просто-напросто мені зараз треба Ой, десь тут розмістити. О, блядь, а тут ще могила, виявляється, чиясь є. І тут ще одна могила, вона трішечки постраждала. Так, перший клієнт в нас... Блядь, та візьми ти цю землю. Перший клієнт у нас уже пішов. Його потрібно просто поховати, при цьому не потрібно ніяких гробів, нічого, абсолютно. Просто ось тако от закопати. Так, і за це ми отримаємо декілька баксів. Так, і потрібно йому зробити ще надгробок. А надгробок, до речі, в нього там з конюшиною, якось він так називається. Я понаносив вже трішечки припасів. Так, надгробок мені потрібно. Так, надгробок, кам'яний знак для закруглений стовпчик надгробку. Так? О, з гербом конюшини. Замовити. Все, він нам потрібен, зараз якраз нам його і зроблять. Що тобі смішно до хрена чи що? Кого біса смієшся тут мені? Так, він одержимий і доведеться вже, напевно, що уже з двома розбиратися. Тут хтось сидів, але <laughs> я успішно його не побачив. <laughs> Так, а ну, поховалися всі. Ні, до речі, ти не ховайся. От ти мені зараз потрібна. А ви всі назад, в морозильні камери. Альо, ви чо? Чо ви повиїжджали тут мені? Всі, причому за один раз почали сміятися. Смішно вам дофіга, чи що? Я не можу зрозуміти. Так, і є тіла, які одержимі. І причому їх тут надто багато. Так, забираємо ми тебе. І тебе потрібно обережненько скласти в цю труну. Вона з вишеньки? Та нащо ти знов сюди лягла? Я ж тебе в ковчег приніс, альо. Я для тебе приніс ціле місце нове. Так, за весь цей час ми змогли з вами зробити тільки 3 могили успішних. Так, і потрібно ще знайти одержимі тіла. Вони полюбе тут є. О, да, вони, бачите, кіпішують мені тут весь час. Так, хто в нас одержимий? Показати деталі. Помер від сепсису, ну, це таке, виглядає так собі. Деталі, помер від сильної гіпертонії, ось ти наче, да-да-да, потрапив під колеса п'яного автомобіля. І жіночка, яка в мене там була уже одна, вона вже закопана успішно. Так, хтось зачинив знову мені двері. І жіночку ми успішно закопали, але при цьому не провели... Добрий день. А ви що тут робите? А це точно так має бути в церкві? Посеред ночі? Блять, вона відкрила рота, я <laughs> від запаху цього діла, напевно, що відключився. <laughs> Просто-напросто.
Ще одне тіло успішно закопане, і залишається ще в нас два. І одна із них одержима залишається. Так, показати деталі. Що в тебе тут? Померли від сильної гіпертонії, чорний звіробій, закруглений стовпний надгробок. Так, і що в нас тут ще? Ти в нас ще є. Ну, давайте, напевно, що заберемо тебе уже. Так, вивозься. Вилазь, точніше, вся повністю. Давайте з нею зараз розберемося. Їй потрібен чорний надгробок. І виявляється, цей мужчинчик, якого ми тільки що поховали, він одержимим не був. Це так просто щось десь здалося, напевно, що мені. Так, ну наче з усіма ми розібралися. Тут у нас уже 6 могил в ряд. І в принципі все добре, я чую якісь голоси. Вони десь з церкви. Тут хтось є? Є тут хто? Тут порожньо. Не виявлено цілий. Але ви чуєте ці голоси? Прямо десь поруч. Все, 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 все. Закінчуємо з цим ділом, йдемо спати. Годин сну. Давайте поспимо 4 годинки, якраз, потрібно було 3. Ну і на цьому ми поки що, народ, з вами закінчуємо. 18 баксів ми з вами за день заробили. В нас новий день, перший день успішно більш-менш пройдений. І якщо хочете продовження, то тисніть щось там під відео. Дивіться, які черги просто-напросто вже до нас направляються. Але їх будемо обслуговувати в наступний раз. Дякую вам за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. З вами був Дімас, всім удачки, всім пока.